Співпраця між Кривим Рогом та управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців почалася з перших днів повномасштабної війни. Наше місто стало першим в Україні, яке вже за 3 дні після початку Великої війни отримало 20 тисяч тонн гуманітарного вантажу від УВКБ ООН. Посуд, ковдри, предмети першої необхідності. Відтоді, завдяки відкритості міста і заслуженій довірі до Кривого Рогу з боку багатьох міжнародних партнерів, співпраця постійно розвивається.
УВКБ ООН стала надійним партнером міста, особливо у двох напрямках: це те, що стосується переселенців, і те, що стосується відновлення. Хотів подякувати за вашу допомогу, яка йде зараз у відновленні пошкоджених багатоквартирних будинків.
We appreciate your support that which we have now with the renovation about destroyed building.
Те, що стосується підтримки переселенців, то ми пам'ятаємо, як у 2023 році за підтримки УВКБ ООН в комунальній установі Територіальний центр соціального обслуговування в Металургійному районі було проведено будівельні роботи з капітального ремонту будівлі для того, щоб там могли жити тимчасово переміщені особи.
Talking,
Наразі у Кривому Розі за фінансової підтримки УВКБ ООН впроваджується ще один соціально важливий проєкт ремонту до кінця 2025 року створення 7 квартир також для перебування ВПО. Ми цінуємо нашу співпрацю, висловлюємо щиру вдячність за допомогу, за роботу з нами.
we appreciate our cooperation, yeah, and we are thankful you for your support.
Це буде мати точно позитивні наслідки і для переселенців, і для мешканців Кривого Рогу.
Yeah, for sure it will, like be a positive result for IDPs.
І маємо надію на подальшу плідну співпрацю.
And we
2 роки тому за підтримки УВКБ ООН було проведено капітальний ремонт у територіальному центрі соціального обслуговування металургійного району. Це дозволило закладу прийняти більше 200 одиноких та маломобільних переселенців похилого віку. Будівлю центру було утеплено, тут замінили двері, відремонтували спальні кімнати та їдальню. А в цьому році всі територіальні центри міста отримали вантажні триколісні велосипеди, а також дві зарядні станції, що значно підвищило оперативність надання соціальних послуг. Організація не могла стояти осторонь тих проблем, які спричинила російська агресія, говорить представник управління Верховного комісара ООН у Дніпрі Федеріка Серсале.
And we're also very proud of the partnership between your administration and UNHCR, and of course, the partnership will continue to grow
Ми пишаємося і цінуємо співпрацю між містом і УВКБ. Безперечно, вона буде посилюватися в наступні роки. Кривий Ріг – наш пріоритет. Ми знаємо про активізацію ворожих атак, а тому потрібно оперативно реагувати на все це.
As UNHCR, our office in Dnipro covers most of the east, and Kryvyi Rih is one of the cities
В наших силах надання будівельних матеріалів, юридичний і соціальний супровід, що ми і робили після численних ударів. А ще ми працюємо над проєктами з відновлення будинків.
that's a priority.
Ці украй важливі для Кривого Рогу проєкти здійснюються завдяки фінансовій підтримці управління Верховного комісара ООН.
П'ять будинків, по яким вже фактично робота на сьогоднішній момент завершена. Підрядники молодці, тому що ніяких питань не задають. Одномоментно стають працювати на Декількох адресах. І вже фактично за 2-3 тижні ми отримуємо майже повністю відновлений будинок. Крім цього, ще на 5 будинках також сьогодні проводяться роботи по повністю заміні постраждалої покрівлі внаслідок таких прильотів. А також замінили повністю вікна в 8 багатоквартирних будинках.
У співпраці з благодійною організацією «Парафіяльний БФ Карітас» у місті впроваджується ще один соціально важливий проєкт. Уже до кінця цього року будуть реконструйовані 7 квартир для тимчасового проживання ВПО. Плани є і на наступний рік.
По тим проєктам, які ми зараз працюємо завдяки вам з Карітасом, у нас ще наступний рік буде майже 8 об'єктів, які ми будемо планувати перевести в житловий фонд і відремонтувати для того, щоб можна було заселити.
На зустрічі досягнуто домовленості про продовження плідних спільних проєктів.
UNHCR has a long-standing partnership with the city, and we're here to support the city in responding to the needs of IDPs, over 90,000 IDPs.
Ми будемо продовжувати співпрацю з Кривим Рогом. Як я вже сказав, в пріоритеті надання допомоги постраждалим внаслідок ракетних атак і ВПО. Ми не залишимо жодного українця, криворіжця наодинці.
Our support is for emergency response after missile strikes.
Підтримка мешканців міста – головне завдання, і ми це будемо робити далі.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.